Це вже стало відомо сьогодні офіційно. Внесено подання, значить, на посаду генерального прокурора, на, <clears throat> як пишуть ЗМІ, це треба зацитовувати. Значить, екс-прокурор Бучі, який підписав звинувачення Януковичу. Так, його намагаються нам подавати. Значить, це буде Руслан Кравченко. Він голова Київської обласної державної адміністрації був, перед цим він очолював податкову. То з грудня 24 він очолював податкову, перед податковою він очолював Київську обласну державну адміністрацію, а перед Київською обласною державною адміністрацією він був у військовій прокуратурі. Дуже цікавий персонаж. Для розуміння, значить, з кого обирали. За інформацією ЗМІ, він обійшов голову Одеської ОДА Олега Кіпера, значить, і знаменитого голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка. І Кириленко випав не тому, що президенту не подобався, просто так сталося, що Кириленка звинувачують в незаконному збагаченні, навіть з його дружиною. Да. Кравченка називають компромісною фігурою. Говорять, що, значить, дружив він активно з Олегом Татаровим, що гарантує його лояльність і передбачуваність, так говорять в засобах масової інформації. Ну, кажуть, да, дійсно, там, подавав, значить, він очолював групу прокурорів по справі Януковича, дійсно очолював групу прокурорів по справі, значить, російських злочинів в Бучі, тому що був в окружній прокуратурі Київської області Бучанській, він її в 21-му році очолив. Значить, але є одне але. Коли починаєш копати його життєвий шлях, то розумієш, що людина, значить, не просто так на світі народилась. Ну, по-перше, почнемо з його кар'єри. Кар'єра його почалась в 12-му році. Кар'єра його почалась в 12-му році з того, що він, от можна його багато, значить, він був призначений вперше, значить, на посаду слідчого в Криму. Тобто, якщо брати прям конкретно, як звучала його посада, то це слідчий Севастопольської прокуратури. Значить, до 2014 року, тому що потім його призначили на посаду старшого прокурора Рівненської області, а потім Львівської прокуратури з нагляду за дотриманням законів у воєнній сфері. Ну, з 15 по 19 він працював вже ж в департаменті Матіоса, так званий, головний військової прокуратури Генеральної прокуратури. Так от, значить, от ви можете побачити, при кому він почав свою кар'єру, там далі буде Пшонка, я просто вам нагадаю, хто це, шановні глядачі, це важливо. Оце Пшонка, колишній прокурор при Януковичу. Він дав життя слідчій кар'єрі нині Генерального прокурора України. Це Віктор Пшонка, знаменитий золотий прокурор Віктора Януковича. Значить, можна пролистувати.
Да. А оце Анатолій Матіос, він же Толя Тепловізор, колишній військовий прокурор, достатньо за часів Луценка і за часів Шокіна, за часів Шокіна також. От, він працював під прямим його керівництвом. Під прямим його керівництвом відбулося багато дуже цікавих історій. Ну, по-перше, під прямим керівництвом Анатолія Матіоса декларації за 2016 рік за скромних прокурорських доходів, офіційної відсутності якихось активів, задекларував готівкою 162 тисячі гривень. Ну, при тому, що зарплата не дозволяла його купити такі кошти. Перше, друге. А в 2012 році, за часів, значить, пана Пшонки, він примудрився, ні, 15 серпня, 12 року, значить, він примудрився отримати службову квартиру і потім продати її. Тобто він взяв службову квартиру, вивів її з статусу службової і продав. І все без проблем. Значить, все прекрасно, все добре. Його дружина. Нема в мене її фотки, не знайшов, ну, пробачте, шукав півдня. Але вона чим цікава, вона донька знаменитого Ігоря Шкробанеця, або Шкробанець Ігор, значить. Це депутат обласної ради від партії, якщо мені пам'ять не зраджує, «За майбутнє». Він при Папієві очолював ціле обласне управління охорони здоров'я Чернівецької області. Саме за часів губернатора Папієва. От, і його тесть. А донька, вона очолила відділ переведення управління правової допомоги та екстрадиції в Офісі Генерального прокурора України. Всі вони через дружину мали зв'язки з технологом регіональної групи, помічником, значить, дружина була Геннадія Федоряка, екс-начальника Чернівцігазу при владі від партії регіонів, якого пов'язують з групою Фірташа Льовочкіна. Дружина його мала там прямі відносини, бо вона там працювала. Ну і ну, батько там така історія, бізнес в Сєвєродонецьку, мама там виконує роль, на ній багато майна, в тому числі в Києві, квартиру в 17-му році, дивним збігом обставин. Але, значить, іще і не це найцікавіше. Ну, папочка компромат. Значить, в 19-му році більш, значить, ретельно про цього майбутнього гей-прокурора. У 2019 році пан Руслан приватизував службову квартиру, а потім швиденько її продав за 816 тисяч гривень.
Він говорив так, що він 4 роки стояв в черзі на нерухомість, коли одержав, то вирішив приватизувати, бо власного майна не мав. А потім знайшов вигідніший варіант, тому він службову квартиру приватизовану продав за 816 тисяч гривень.
Колишню службову.
Ну,
Колишню.
да, ну він її ж вивів.
Вона, ну, він її вивів.
Але відомий він не
Куди? Погулять, пастися і так далі. Він просто її, очевидно, в певний спосіб, правильно, який нам невідомий.
приватизував. Да. Знайшовся кращий варіант.
Так, ну тобто в нього була, ти знаєш, от в нього була службова квартира, і от вона стала його власністю.
Угу.
Якщо в незаконний спосіб, якщо це буде встановлено, це погано. І це для прокурора генерального ай-яй-яй. Але якщо це було зроблено в законний спосіб, то я перепрошую, ну, його ж власність, він що хоче, те й робить. Ну, от я просто зараз контроверсію тобі кидаю. Саш, дивись, я тобі просто дивись, ця історія досить типова, от вся от його, ти папочка компромат,
Нема питань. Нема питань. А можна нетипову історію розкажу?
нетипово зараз.
Ви здивуєтесь, значить, Руслан...
Я просто тобі приклад. Я тобі приклад, а ну чекай же, ну я кажу, я тобі приклад наведу. Він в цьому не єдиний. Ну, тобто, в мене купа є варіантів, тобто, ну, як варіантів, історій, коли народні депутати отримували квартиру депутатську, службову, і теж її приватизовували, і потім робили з нею все, що хотіли. Є депутати, які, маючи квартиру в центрі Києва, отримували компенсацію або за оренду іншої квартири, тому що офіційно їм не належала ця квартира, та?
Ну, так.
Або
Буває, значить, да, про квартиру, так я не можу, ну, проблема не в тому, ну, я ж не говорю, що це протизаконно. Я просто озвучив це як факт до морального портрету. Значить, пана Романа в порядку, він не висне, чи висне, що там. От, просто без нього дуже важко буде обговорювати, ну, найсмішнішу компрометуючу штуку про цю людину. А вона полягає в тому...
Ну, давай я зараз просто запитаю, ось поки ти говориш, і до Романа дочекаємося, то ти ж хочеш Роману задати запитання. От мене цікаво, чому така обмежена кількість кандидатів потенційних на саме цю посаду?
Ні, я хочу йому розповісти.
І чому ці кандидати саме такі, <laughs> яких ти назвав? І це мене типу, як дивує. Тим паче, що досягнення його як юриста, як прокурора, вони дійсно такі вагомі, тому що якщо подивитись на справу Януковича, то там ще ось скільки запитань до того, як вона ведеться, ця справа Януковича. Почнемо з того, що саме через недостатню активність і невчасне подання інформації він вже не в міжнародному розшуку, наскільки я знаю. Саме через те, що тут українська сторона недостатньо попрацювала для того, щоб він лишався в такому розшуку. Хоча ми розуміємо, що це мало на що впливає в кінцевому розрахунку, але Ну, добре, окей.
Ну, вони ж зарплату отримують. І не маленьку. Так от, саме ржачний ржак відбувся, коли цей, значить, Руслан Кравченко порушив кримінальну справу проти нардепа Олени Шуляк в квітні 23-го року. Це факт. Значить, не, да, бідна Олена Шуляк, вона там наймала цілого, значить, політтехнологів, які розказували, що це, значить, вуха Льовочкіна Фірташа стирчать з цієї кримінальної справи, і вона ні при чому. Але факт залишається фактом, справу він проти неї порушив.
А що за справа там? Тому що, ну, багато хто ж, ну, я, наприклад, не
Там, значить, нічого складного, там це по лобіюванню інтересу цих будівельників. От, це така історія була достатньо цікава, значить.
Угу.
Ну, там по забудовникам, історію з цими забудовниками, які от вона там лобіювала цей знаменитий законопроект, який спрощує їм роботу, от там, значить, за заявою когось відбулось відкриття ЄРДР.
Ну, цікаво. Угу.
І бачите, це не завадило, значить, Руслану Кравченко зберегти свою посаду. Я ж кажу, і зробити кар'єрний зріст, тому що заходить він в Генпрокуратуру з керівника податкової з грудня 24-го року.
Ну, це дивно, чесно. Оце все це призначення, воно є дивно.
Тобто він парашутист.
Розумієш, ну, з точки зору логіки, ну, генеральним прокурором в країні, в якій зараз є скільки багато справ, скільки викликів навіть такого міжнародного рівня, то мусить бути все ж таки, напевно, людина зубата, компетентна і з державницьким мисленням. Тобто, якщо ми говоримо про призначення подання, це ж від Зеленського, да, як я розумію? Це ж саме президент Зеленський, він подає цю кандидатуру. Вірно? Це від нього кандидатура. Чи я щось...
Угу. Да, це президент, це креатура президента України.
Ну, от, і якщо... Ну і знову президент Зеленський знову робить щось не те, на мій погляд, тому що я не кажу, що він там поганий чи ще що, я мало знаю про його біографію, що це за людина де-факто, як так. Але з огляду на те, що ти сказав, з огляду на ті справи, якими він займався, його назвати дуже успішним складно, як мінімум. Тому що де успіхи, де результати взагалі, як такі, в тих кримінальних справах, якими він займався. Да, можливо, якісь локальні дрібні є, але він на генпрокурора йде. В моїй, напевно, уяві оцій дуже рожево-окулярній, судячи з усього, генпрокурор має бути людина ефективна, яка в змозі посадити корупціонерів, в змозі розібратися з багатьма питаннями, тими, які в нас ще висять ще десятиліття вже от, <laughs> понад, і ще досі не вирішені.
А це та людина, да, яка потенційно може, та ні, ти кажеш сам, що це може бути зручна людина просто. Тобто ми робимо висновок, що
Ну, очевидно, що компромісна. Є, я знайшов про Шуляк, за що проти неї відкрили кримінальну справу.
та.
Факт можливого зловживань владою. Факт можливого зловживання владою, значить. Так.
Угу.
Да. Так що отак от. Ну, я не знаю. Дивіться, в мене дуже багато викликає вся ця історія, вона завжди мене бісить про походження. Просто людину формуєш на подальші дії, те, як вона сформувалася, завдяки кому вона стала тим, ким вона стала. І от ми бачимо біографію нового генпрокурора, це не реформатор, на мою скромну думку. Це знову для виконання якихось функцій поміняний виконавець чи організатор, тому що Костін зашкварився, давайте нового Костіна.
Угу.
Це абсолютно безлика історія, це ПКО, а реформаторів не буде. От від себе коротко скажу, у нас сьогодні викрили величезну схему, у нас 2 роки вже тепла немає в місті, а у нас комунальні служби труби обігрівачі тирять
Угу. Та я читала, це капець взагалі.
на десятки мільйонів гривень. Да, ну, міста тепла не буде, треба обігрівачі. Вони взяли, стирили їх і все. А в корпуси запихнули, значить,
То це за який період оце провернули вони цю історію? Ну, бо це ж давно.
за рік.
Тобто вже є проблема, а вони оце таке роблять в момент, коли проблема ще навіть не вирішена.
І новий генпрокурор щось буде з цим робити, якась брати на контроль прокурорський.
Ого.
Да? І от Ірина права, більшість ж кримінальних справ, і топ по топ-посадовцям де зависають? В суді.
То так.
А хто в суді представляє обвинувачення? Прокуратура. І тому, ще раз кажу, оця кастовість, взяли дядю з касти, значить, прокурорської, з дуже хорошим вдалим шлюбом, тестем, дружиною, яка працює в Генеральній прокуратурі, чоловік працює в Генеральній прокуратурі. Значить, тесть виявився просто хорошим дядькою, який при Папієві очолював ціле управління охорони здоров'я при ОДА.
Хм.
От вам вся історія. Тому морально чи не морально, це інша історія. Історія з квартирою, це просто штрих до портрету. Він не зміг пройти конкурс до Національного антикорупційного бюро у 2019 році.
Ой, а що сталося?
Тому що питання були по декларації, і в тому числі у родичів.
А,
А коли в тебе тесть, колишній депутат обласної ради від партії однієї, а був ще й від партії регіону. Нормально?
угу.
І очевидно, що десь щось вплинуло, сплинуло, на маму квартира записана, ну, в Києві.
Ні, ну то, що у всіх, у них батьки дуже заможні, ми ж вже скільки таких історій розповідали вже. <laughs> Це просто традиція, розумієте, ніхто ж у нас не декларує. Тому що, а що йому за те, що він зробить якусь маніпуляцію, що ту нерухомість, яку вони там купують, оцінять не так, як належить її оцінити, вони її замість того, щоб задекларувати і сплатити податки з повної вартості, вони там її купують за кількасот тисяч замість кілька <laughs> мільйонів, грубо кажучи. От. І все, питання вирішено. Тому така от, бачите, в нас ситуація, і якщо наші прокурори лишатимуться такими, якими вони останнім часом всі були, то не думаю, що ситуація вирішиться у нас найближчим часом. І це засмучує, тому що дуже сильно хочеться вже тих вироків, дуже сильно хочеться вже конкретно у цих всіх питаннях.
Ну,
Бо війна
я ж кажу, просто людина функція. Ну, де реформатор? Хто тут буде це реформувати? Можна стирити труби на 30 мільйонів в місті, в якому приїжджали заступники керівника Офісу президента, міністри казали, в наступному році, в 25-му, все, там все як буде, так піде, тепло буде. І тут хипс 30 мільйонів труб нема. Це дуже багато труб, щоб ви розуміли. Значить, і обігрівачів, в першу чергу. От що стирили більше всього, це обігрівачі. Тому, значить, от весь цей спектр, значить, небажання Володимира Зеленського займатися кадровою політикою виливається в зашкварених генпрокурорів.
Ну, дивись, але
Якщо мені хтось скаже, що він не зашкварений, тому що він був слідчим в групі прокурорів по Бучі і по Януковичу, ну послухайте, ну, а можна, ну, якось так, щоб якби не було проблем з декларацією?
ж є момент, ще ж за нього мають проголосувати, да, тобто в Верховній Раді, тобто це поки що як кандидат, за якого мають...
Думаєш, Юра Бойко утримається?
Ну, <laughs>
Думаєш, такий Юра Бойко, думаєте, такий Юра Бойко сяде, такий скаже, а ми
ні, ну в нас майстер з утримання на голосування або голосування проти, це що інший у нас депутат. Ти вже, Юра Бойко вже тут не в тренді, там уже Льоша Гончаренко у нас в цьому питанні поки що лідер. <laughs> Піаритись на таких от історіях.
І
Так.
тому і призначають таких, як, значить, Роман Костенко.
Ну, побачимо. Якщо, а раптом, дивись, зараз диво трапиться, Олександре, от за нього не проголосують і будуть шукати іншого хорошого кандидата, тому що подивляться зараз наш етер, а ви поставите вподобайку, любі наші глядачі, тоді гарантованіше вони подивляться наш етер.
Тому таких,
Підпишитесь також обов'язково на наш канал для того, щоб ви ж знаєте.
да, підтримайте вподобайкою, будь ласка, етер.
На Щирика закидайте обов'язково, бо 31 700 так і застрягло. Мене це засмучує. Давайте 5 хоча б за цей етер, а в ідеалі 40 тисяч до завершення етеру. Буде дуже красива сума, як для понеділка, початку тижня підходить абсолютно. Тому вперед закидайте щирика, підписуйтесь, вподобайки тицяйте. А ми, Романе, є бажання щось сказати з приводу кандидатури?
А я думаю, знаю, що ви говорили. Ну, типу, я не знаю, Саша вже там
Я набідкалась, що якщо говорити про ті справи, якими він займався, зокрема, от справа Януковича, то в ній же ж взагалі прогресу мінімум. Ну, який? Його просто з міжнародного розшуку зняли, тому що Україна невчасно подавала достатньо кількості інформації і аргументації про те, що треба продовжувати цей міжнародний розшук. Там, здається, зняття з арештів активів цілої низки теж посадовців зі штибу Януковича. Це теж відбувалося. Це ж, я думаю, приблизно його ж команда цим займалася. Ну, тобто, має бути прокурор, якщо вже його подавати президенту, то це має бути якась дуже гіперрезультативна людина. Це в тому ідеальному світі, якому такого не існує. А тут ми бачимо знову якась історія дуже цікава. Але за нього ще ж не проголосували, він ще ж буде.
не проголосували.
Може і не буде.
Ну,
Так що це ще не факт.